Коли в тебе, в якому віці в тебе от розмова з Вадимом вже усвідомлена відбулася, що ти йому розповіла, що він всиновлена дитина?
А воно сталося так, що моя мама розповіла, йому було три-чотири роки. Ми поверталися з відпочинку і їхали біля, біля, повз, повз, повз дитячого будинку.
Повз.
І я повернулася і кажу, я в цьому будинку була раніше, і тут живуть діточки, від яких відмовилися батьки. І Вадим мені каже, а ти мене в цьому будинку знайшла? І я тоді замерла. Я почала очима дивитися на людей, які були в машині, хто сказав. Всі так е, теж тихенько сиділи, потім ми приїхали додому, я, я щось почала говорити, намагалася переключити там увагу на щось інше. А потім я до мами, і я розповідаю, що хтось, напевно, може, діти сказали, що... Хоча я ще...
А ти на той момент не мала з ним розмову?
Ні, йому було три роки, ну ще, ще зарано.
Ну так, ти думала, ще рано.
І мама моя сказала, що вона сказала Вадиму, що вона з ним, ну, мала розмову. Я кажу, ма, я не знаю, чи це добре, чи ні. Ти це сказала, я цього не сказала, але ну, ти якусь там тягар з моїх плечей зняла, що мені не треба через цей шлях проходити, да, і говорити.
А ти боялася цієї розмови?
А, ну, я не знаю, просто як, як він буде сприймати.
Переживала, як вона складеться?
Але більше ніколи, ну, взагалі ніколи нічого більше ми, ну, про це не говорили.